Доброго часу, друзі! З вами Південний Пошук. Надіюсь, у вас є світло і з вами все гаразд, і ви можете подивитись моє відео. Ну і так, поки світло є, я також встиг його записати і навіть дещо <laughs> купити до оцих масових відключень. Ну що ж, в такі бентежні часи ми живемо, нічого не поробиш, коли сусід неадекватний. Так, тож, це був невеличкий вступ. Йдемо одразу до товарів. З вами рубрика «Кращі знахідки з інтернет-барахолок». Тому давайте розпочнемо. Дивіться, на першому плані у нас розпочинаємо ми з сайту Віоліті. Давайте так, те, що вдалося придбати на сайті Віоліті. На першому плані, хто, можливо, не бачив, у мене є ось такі три предмети. Якщо хтось не бачив, то ось тут буде посилання. Вони приймають участь у челенджі, можна так сказати. Там я про них детально розказував, показував, тому тут лише так поверхнево оглянемо. Це ось такі мельхіорові підстаканники, та, що йде до зірок, з клеймом Юмет. Такі ось чорній патині. Радянське виробництво. Такі вони гарненькі. Клейма. Ось такі два підстаканники, два близнюки. Та, що йде до зірок, ну або ж к зв'яздам. І ось така вінтажна цукерниця. Дивіться. Оп. Також класно виглядає. Вона без клейм. Є таке. На них увагу не загострюємо. Я ж кажу, якщо що, дивіться відео з челенджем. Далі у нас Віоліті. Ось дивіться, ось такий ось набір паненки. Или паненки. Це такі дві ляльки. У своїй такій коробочці. І це у нас Чехословакія і 1985 рік. Такий вінтажний набір ляльок. Так. Трішки є отакі, ну, не знаю, як це загиби, трішки порвана сама Коробочка, вона з картону. Так, ось цей пластик. Ну, це можна приклеїти, тут зовсім не проблема. І ми маємо дві отакі ляльки. Хлопчик та дівчинка. Ну, або ж чоловік та жінка в національних костюмах Чехословаччини. Скажу, самі ляльки повністю цілі. Ну, ними не гралися, я так думаю, вони так в коробочці і лежали. Лише коробочка трішки з втратами. Ось такий красень з красунею. Для всіх любителів вінтажних іграшок. Так. Закриваємо, відставляємо. Далі давайте підемо до OLX. OLX нам цього разу подарував ось таку ось штукенцію. Ну, от вона невелика, 10 см всього. Бачите, з такими візерунками. Це Європа, вона посріблена. Ну, метал, я не знаю, схоже на мельхіор, але можливо, це просто якась нержавіюча сталь, чи навіть латунька. Ну, і бачите, як ця штучка робить. А ну, напишіть, для чого воно, хто знає, будь ласка. Ну, ось така цікавинка. Є таке. Далі по OLX у нас ось така фігурка. Для тих, хто любить ретро-ігри, уже не раз у мене у відео з'являвся цей персонаж. Супер Маріо. А хоча, точніше, тут його брат Луїджі. Бачите? Повністю запакована, нова фігурка. Mario Mini Figure Collection. Для любителів Всесвіту Маріо. Ну, таких як я. <laughs> Тож, класна річ. Так, що? OLX. OLX, ще у нас була ось така знахідка. Дивіться, ось така картонна коробочка з гербом України. Тут у нас ось така медалька. Медалька Незалежність України 20 років. Ось так ззаді вона виглядає. Номерна. 752 номер. Я не знаю, мабуть, вам не сфокусує.
І це її рідна коробочка, і йде посвідчення. Посвідчення, ким видавалося. От чесно, я не знайшов, кому, за яких обставин ці медалі видавали. Бачите, тут все підписано, як що. Ну і документ так, не буду показувати. Ось сама медалька, бачите, номер збігається, 752 з підписами. Усім. Ну і видалась вона, ясно діло, що в 2011 році, до Дня Незалежності. Друзі, можливо, хто знає походження прям цих медалей, то напишіть, будь ласка. Бо я знаю, що нас ще так зустрічав, що їх там всього декілька тисяч видали, але кому, яким працівникам, при яких обставинах, ну, цього я не знайшов, на жаль. Так, це по фалеристиці України. Далі. Далі у нас, ось такі мініатюрки латунні, лев та черепаха. Хто не бачив, в мене вже було 5 таких тваринок. Залишу ось тут посилання, можете подивитись. Тепер у мене ось такий латунний звіринець. Якраз вони доповнять їх. Ну, тут також. В принципі, просто охайна, гарна латунна мініатюрка. Черепаха-тигр. Відправляються до своїх друзів. Буде звіринець у мене. <laughs> Такс. Далі давайте. Національний банк України. Прийшла ось ця монетка. Це у нас День Європи. Europe Day. Бачите? От скільки знову пройшло десь? Ну, 2 тижні, мабуть. Як вони поступили на сайт Національного банку в продаж і дійшли мені новою поштою. І тут ми маємо єдність у різноманітті, номінал 5 гривень, 2024. Це ось те, що із нового з Національного банку України. І, до речі, я ще встиг заказати саму останню монету. Кримський орнек, так, здається, буде правильно. Ну, то зроблю на неї огляд вже через 2 тижні, коли вона прийде.
Далі дивіться, Facebook група з різними, ну, також барахольними і цікавими речами. І там я знайшов ось такі ось така, наприклад, латунна. Навіть не знаю. Коробочка, шкатулка. Так вона відкривається. Напишіть, на вашу думку, для чого вона? Як ви думаєте? Ну, виглядає дуже вінтажно, класно. Я думаю, що це, скоріш за все, для чаю. От сюди просто насипати чай, оці якраз отвори, щоб він там, ну, дихав, не запрівав, так? І тут ще є, ось бачите, 50-50. Можливо, це грамовка. Тобто я вважаю, що це така індійська фішка для чаю, але можу помилятись. Тож, будь ласка, в кого які думки з цього приводу, напишіть. Є. Так, ну і це така не так класно виглядає гарно. Трішки менше, але теж латунна така коробочка. Також для різних дрібниць. В принципі, навіть для декору буде гарно. Є такий у нас, не знаю, скоріш за все, думаю, індійський вінтажик. Тут, до речі, також якісь цифри 6, 8, ну, якщо 68, то навіть не знаю, 68 грам, але та більше, там не може бути 50. Напишіть, будь ласка, можливо, хто прям точно в курсі. Клейм на них нема ніяких. Так, є таке діло. Ну і на завершення, знову саме сучасне, це з Аліекспресу. А з Аліекспресу у нас от така також класна річ. Зараз дістану. Це у нас така книга-альбом. Не знаю, так, що вам повністю. Дивіться. Для значків. Ось так. Відкривається така вона. Фетр. Так, фетрова. Оп. Бачите, ось є такі спеціальні відділи. Я надіюсь, вам видно. Сюди значок. І ось так. 18 значків на одній сторінці.
І ось таким чином можна зберігати свої значки. В принципі, значки, нагрудні знаки. Я думаю, воно чудово підійде і під брошки, або навіть сережки. Тобто навіть, під ювелірку чи біжутерію. Зроблено класно. Ось воно на 5 листів виходить. Ось таким чином. Хоп. Хоп. Так, друзі, на цьому, здається, все. Показав все, що зміг. Як буде далі, не знаю з цим світлом, бо нема світла, нема інтернету. Да і взагалі у нас на пошті навіть апаратура погоріла, десь відправили на ремонти. Але я надіюсь, все буде добре. Ну, бо по-любому буде добре, по-інакшому бути не може. Тільки добре. Ніяк по-іншому. Всім вам дякую велике за перегляд. Всім добра, всім щастя, всім любові, гарних знахідок і доповнень до колекцій. Я буду далі намагатися коперсатись в інтернеті, навіть в таких екстремальних умовах, щоб шукати щось цікаве і показати вам на відео. Когось щось зацікавило, то будуть посилання в описі, можете зайти, задавайте питання під відео. Все, до нових зустрічей!